Вітаю усіх прекрасних людей цієї планети на своєму YouTube-каналі. Мене звати Поліна Грінченко, і я психолог, провідник з гри Ліла і провідник у тонкі плани, де ми зустрічаємося з вашою душею, розмовляємо з нею і прямо таки з'єднуємося з самими собою. Сьогодні, так як я психолог, я хочу заглибитись у психологічну тему і езотерично одночасно, тому що я б ніколи взагалі раніше не подумала, що наука, психологія, там що завгодно, да, може пояснювати ситуацію з яснознанням і яснобаченням. І це просто кришозносна тема. Тож давайте розглянемо сьогодні концепцію, яка ґрунтується на глибокому такому розрізненні ілюзорного я, вигаданого я і реального я. І ми прямо таки з вами сьогодні розберемо цю концепцію таким чином, щоб ви змогли примінити для себе це в своєму реальному житті. Тому що от це прям те, що я обожнюю в зйомках на YouTube і взагалі в переданні інформації. Якщо інформацію не можна примінити, ну, вибачте, якби якою б цікавою вона не була, да, але вона має таку долю безсенсовності. Да? Це якесь філософське питання, в якому ми варимося і продовжуємо якраз таким чином просто варитися в своїй голові, замість того, щоб жити свою реальність, жити своє життя. Тому давайте прямо заглибимося взагалі, що таке реальне я, що таке вигадане я, і почнемо з реального я. Реальне я – це стан чистого вашого сприйняття. В ньому ви не прив'язані взагалі до думок, до оцінок, до якихось страхів, до ваших бажань, тобто до его. І ось це реальне я, воно не спотворює реальність ніяким чином, а воно просто показує і бачить те, що є насправді. Саме тому ви можете от казати собі істину і правду, і казати іншим людям істину і правду, і воно буде потрапляти прям от в сердечко, прям от всередину іншої людини. А якщо ви обманюєте себе і обманюєте інших, то вони це не відчують, вони зможуть також відчути від вас ось цей страх, залякування і так далі. Тому, коли ви навіть дивитеся інформацію, це також дуже важливо, коли ви дивитеся інформацію просто в інтернеті, десь вона там певні якісь новини, наприклад. І якщо у вас це викликає страх, то, ну, реальності в цьому мало. Або вам потрібно попрацювати також з якраз безпекою, з рівнем безпеки. Тому що якщо ви боїтеся, то таким чином ви створюєте, навіть якщо для вас в вашій реальності не буде ніякої загрози насправді, то ви таким чином своїм страхом створюєте для себе таку можливість, і не тільки можливість, а й, в принципі, свою реальність підбудовуєте, підлаштовуєте під цей страх. А страх, він дає нам, ну, багато чого, знаєте чого? Багато хвороб. Багато хвороб, багато захворювань, і ви прям якраз після таких певних думок і починаєте відчувати себе погано. Тому що якщо ви маєте ось це позитивне мислення, чому воно класне? Да? Тому що коли ви відчуваєте впевненість, позитивне ось це сприйняття себе і світу, то вам легше жити на цій планеті. Ви не бачите в реальності настільки багато поганого, що у вас не відбувається таких сумнівів і страхів, і вас, в принципі, світ перестає лякати, ви просто сприймаєте те, що є, і можете рухатися туди, куди вам хочеться. Тобто навіть не можна сказати, що ви оцінюєте щось, а ви просто бачите те, що відбувається. І якщо вам це не підходить, ви можете це змінити і просто перенаправити свою увагу. Тож давайте перейдемо взагалі до того, що таке придумане, вигадане я. Це якраз от той самий набір ваших страхів, інтерпретацій, установок, ілюзій, оцінок, який формується під впливом суспільства, виховання або минулого досвіду. Воно це якраз вигадане я, як ви можете здогадатися, воно фантазує вашу реальність, тому що накладає на реальність свої певні уявлення. Ось ці установки, переконання, все, що я до цього перерахувала, ось це воно накладає на реальність, на погляди на цю реальність і перестає сприймати реальність такою, якою вона дійсно є. Саме тому існує дуже багато людей, які вирішили, я саме <laughs> використовую це слово, що вирішили, що вони ясно бачать, ясно знають, хоча доля цього дійсно є. Тобто люди просто побачили таку можливість, да, і використовують її. Але чому ви можете не бачити чисто, Це саме тому, що ви можете перебувати в цьому хибному, ілюзорному, фантазійному я, яке просто фантазує. Просто от так, в якійсь вітці реальності, гілці ця реальність існує, ця інформація існує, це упередження існує, ці страхи і так далі, і так далі. Але навіть коли ви дивитеся на іншу людину і приписуєте їй щось, що насправді не являється правдою, то таким чином ви не сприймаєте реальність чистою. І от, як приклад, наприклад, ти заходиш в кімнату, де двоє людей розмовляють. Якщо ти знаходишся в реальному я, то ти просто будеш бачити людей, які ведуть бесіду. А якщо ти знаходишся в вигаданому, в ілюзорному я, то таким чином твої якраз ось ці інтерпретації починають вигадувати: ага, вони говорять про мене, або вони мене засуджують, я тут зайва. Але, як ми можемо здогадатися, очевидно, що це лише ваші фантазії, якими ви наділяєте людину і людей, да, через свої певні ось страхи, переконання, оцінки, минулий досвід, коли вам тоді колись казали, що там ви не цікава людина, хоча це не означає, що ви для усіх людей не цікава людина, а тільки для цієї, яка вам про це сказала. І взагалі, яка вам різниця, <laughs> кому ви цікаві, кому ні. Якщо ви реально оцінюєте свої можливості, типу, реальне я, от, да? Коли ви можете сказати, в чому ви, можливо, професійно молодець, або які ваші взагалі плюси і мінуси, сильні і слабкі сторони, то тоді у вас немає сумніву того, що о, Господи, ось цей самозванець внутрішній, який просто оцінює через минулий досвід. Ну і так далі. В принципі, оце як один з прикладів, які взагалі можуть з вами статися, і яким чином ви можете оцінити ситуацію, чи ви знаходитеся в реальному я, чи ви знаходитеся в ілюзорному, вигаданому я. Давайте взагалі зробимо таку поміточку, помарочку, ви взагалі можете прям записувати собі, вести такі нотатки. Це буде дуже класно і дуже дієво, якщо ви будете так робити у подальших переглядах відео корисних, да, для себе. І взагалі, коли людина починає оцінювати, чому це робить взагалі нас сліпими і безпомічними навіть, і глухими?
Тому що ми починаємо оцінювати, це добре, або це погано, це правильно, а це неправильно. Така певна дуальність, яка існує в нашому світі, і ми звикли вважати, що вона, ну, якби так завжди потрібно робити, да, оцінювати. Саме через це з'являється якраз оцінка певна, да, зрівняльна, коли ми зрівнюємо, порівнюємо себе з кимось. І таким чином виявляється і оцінка свого успіху, і так далі, і так далі. Просто ви можете розвивати цю тему в будь-який бік. Таким чином, через цю оціночність людина перестає бачити реальність такою, якою вона є. Він починає бачити не те, що є, а те, що він хоче бачити, що він додумав, що він уявив, і все. І чому я про це взагалі сьогодні кажу? Тому що дуже часто ми можемо так думати, але при цьому воно не працює на нашу користь, воно не діє задля нас і задля нашої реальності кращої. Да? А ми просто знаходимося, продовжуємо знаходитися у цих додумуваннях, да? І все, <laughs> ніякої користі в цьому немає. Як це працює? Давайте ще заглибимося трішки. Ти бачиш людину і думаєш, коли оцінюєш, да? Вона неприємна. У цей момент ти не сприймаєш її такою, якою вона насправді є. Ти вже наклав свій особистий фільтр на цю людину. Вона неприємна. Через призму свого особистого, свого досвіду, от з цієї коробочки ти взяв, свого досвіду, своїх емоцій, своїх переконань. Якщо ви крізь своє життя постійно проносите якісь такі болючі переживання і спогади, да? Якась зачіпка за минуле є, і тоді ви в цьому моменті не можете сприймати людину з цього моменту. Тобто ви просто замість того, щоб бути тут і зараз, ви переноситеся у своє минуле і свою оцінку у свою реальність переносите і у майбутнє. Да? І ви знаходитеся в ній. І коли ось так відбувається, то це не дає чисто сприймати інформацію. Оціночність і робить якраз сприйняття суб'єктивним. Ти більше не бачиш світ, ти бачиш свою власну картину світу. Яке світло. <laughs> Давайте поговоримо про просвітлення.
Про просвітлення взагалі, просвітлення – це не якийсь там містичний стан, там щось таке дуже загадкове. Це дуже і дуже зрозуміла стан і реальність. Це навичка якраз бачити реальність не через призму его, без залученості в неї через призму его. І ви таким чином перестаєте оцінювати, перекладати свої якісь там певні, можливо, травми і так далі. І ви просто от сприймаєте інформацію. Просто інформація тече через вас. У звичайному стані людина звикла сприймати світ через такі питання, як «А що це означає для мене? Як це вплине на мене? Що про мене подумають?» Це така ніби як вигода. Певна вигода, <laughs> коротше, вторинна або первинна в цьому є. І це породжує якраз страх, жадібність, страждання, тому що кожну ситуацію людина просто прокручує і оцінює з позиції того, що вигідна вона їй або ні якраз. І навпаки, просвітлення – це якраз здатність сприймати світ без цих питань. Таке приємне світло, я навіть не знаю. <laughs> Я задоволена. Як приклад, давайте припустимо, що йде дощ. Все, йде дощ. І у звичайному стані людина подумає, як незручно, я промокну, Боже, неприємно, в мене буде волосся пушитися, ла-ла-ла-ла. І у стані просвітлення ця людина помічає дощ. Без оцінки, без бажання контролювати, без бажання змінити. Була така пісня «У природи немає поганої погоди». <laughs> Ось це саме от щось на цьому вайбі, коли ти усвідомлюєш, що йде дощ, світить сонце, сонця немає, сонце є. Я кудись їду. Люди стоять. І давайте от з цих усіх знань ми взагалі розглянемо найголовніше, задля чого ми усі тут зібралися, це питання, як взагалі розвинути вам яснобачення, ось це, ясно знання, просвітлене сприйняття. Як ось це усе в собі побачити. Це можна зробити завдяки практиці спостереження, коли ми вчимося бачити речі такими, якими вони є, без своїх інтерпретацій. Як ми вже обговорили усе це, вам потрібно просто, знаєте, Слухати і помічати. Практика спостереження. Навіть існують в психології експерименти. Коли ви ставите експеримент, ви досліджуєте. Там є таке самоспостереження або просто спостереження, коли ти спостерігаєш за тим, що відбувається. Це рефлексія, якщо хочете. Так легше навіть зрозуміти. Просто рефлексія. Навичка рефлексії постійної, просто без такого навантаження. Да? Ми звикаємо, дуже часто я бачу таке в людях, чому люди не хочуть ось цього аналізу. Є навіть дві причини. <laughs> Одні люди просто не хочуть покращувати своє життя, а інші люди звинувачують себе в усьому, і тому їм зручніше не бачити всього того, що відбувається в їх житті, наче уявляти, що цього немає, і ніяк взагалі на це не дивитися, не дивитися в цей бік, в цю сторону, і просто от якби просто так існувати, як існується, і все. А коли ми спостерігаємо за собою, то ми можемо побачити, ага, окей, в мене є ось такий background, <laughs> yes, і що я хочу навпаки. І таким чином ми можемо покращувати себе і своє життя. Тож подивіться ще раз, зазирніть в цю концепцію самоспостереження і просто спостереження за усім і за собою в тому рахунку в числі. Також вам може допомогти усвідомлювати, коли ви даєте чомусь оцінку. Це взагалі просто ух! І спробувати відпускати її. Мені дуже подобається. Я згадала, що я бачила в Тредсі таку практику, як там скільки-то там днів без оцінок і без осуду. Просто вау. Коли ти не засуджуєш, якщо вам цікаво, <laughs> то ви можете також це спробувати. Це коли ти не засуджуєш ні себе, ні інших, і взагалі уникаєш цього осуду. І ви робите десь 21 день мінімум, щоб ось ця звичка, як наче, да, виробилась. І це змінює взагалі все. Тому що якщо ви засуджуєте інших, то 100% в чомусь ви засуджуєте себе, а це не дозволяє вам жити вільно. І це правда, тому що ми можемо прям спиратися от на цю оцінку і, можливо, навіть порівняння. І це дуже прям відбирає сили, може таке бути. Тож спробуйте, спробуйте, взагалі не оцінюю.
Перестати засуджувати, перестати використовувати ось цей осуд. Ну і, звісно, поговоримо про останнє – це метод медитацій і внутрішнього спостереження. Тобто самоспостереження, яке я першим пунктом сказала, ви можете використовувати на те, що відбувається навколо, і спостереження внутрішнє, яке відбувається у вас всередині. Коли ви не... Також тут оцінку можна примінити, що ви не оцінюєте, що та людина, вона погана, а мені неприємно, тому що я відчуваю, що ця людина мене <laughs> образила. Я відчуваю образу через ці слова, ось так навіть. Не що вона мене образила, а що я відчуваю образу через ось ці слова. І що в цих словах вас чіпляє. І ви таким чином просто дивитеся і розглядаєте усе це. Тож, як висновок, ми можемо з вами сказати, що з вигаданого, з придуманого я ми не можемо побачити реальність і реальний світ таким, яким він є. Ми просто фантазуємо, і це усе спотворює реальність. Людина починає бачити істину, коли перестає її оцінювати, фантазувати, дивитися на світ через призму его. Знаєте, мені така думка прийшла: ясне. Типу, чому воно ясне? Тому що воно світле і зрозуміле, чисте, істинне. І от справжнє це сприйняття – це такий чистий погляд, вільний від усіх цих особистих очікувань, страхів і так далі. Тому практикуйтеся, робіть це, і якщо ви ніколи ще не відчували внутрішнього свого знання, не знаєте, де воно взагалі всередині вас знаходиться, чи є воно у вас взагалі, то я запрошую вас на Лілу і на занурення, на яких ми з'єднуємо вас з самими собою, і де ви зможете якраз, можливо, вперше відчути себе, свою душу, відчути свої відповіді на свої питання не просто ілюзорно, а реально так, як воно є. А в реальності, от скільки я проводжу взагалі усіх цих консультацій, назвемо <laughs> загально, да, я бачу просто, що насправді люди дуже часто в своїй реальності дуже сильно себе напружують, навантажують і вважають, що цей світ до них несправедливий або, можливо, дуже складний, дуже складно жити і так далі. І дуже багато таких питань, які насправді в нашій роботі виявляються дуже простими і легкими.
Просто дуже часто складно і страшно на них подивитися, або складно вирішити, але я тут для того, щоб підтримувати вас, тому я чекаю на кожного, хто готовий до цього, до цієї подорожі, і чекайте на нові відео. Я дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайки і пишіть коментарі, підписуйтеся на мій YouTube канал, тому що це дуже підтримує мою діяльність і з'єднує схожих людей в одному місці, за що я вам дуже і дуже вдячна. Тож, до нових відео. Па-па!